Вітаю усіх на своєму каналі. Нарешті деякі мрії здійснюються. Я знаходжусь в мобільному німецькому курнику в Німеччині, в Баварії. Давайте вперше в житті роблю огляд, і в мене мало часу, Бавар дав мало часу, то я хочу все показати, все розповісти. Зараз тут курочок немає, все чистенько, і ми можемо з вами, ну, розповім вам всі розміри, що да як. Почнемо ззовні. Ось так він виглядає. Він стояв, я так розумію, ось тут, де вже пустеля. Нещодавно, я так розумію, Штефан віддав курей безкоштовно, тому що через рік їх треба утилізувати. Це стоїть копійки, чи просто вигідніше віддати, якщо хтось забирає. Чому видають через рік? Тому що треба робити вакцинацію. Фермери цим усім не займаються. Це ветеринарія, так просто це все не зробить, то гроші, які ти витратиш на це, плюс лінька піде, воно того не коштує, тому віддають. Так, що ми маємо? Курничок ось цієї фірми. У нас підлога ось там. Зараз лента помита і зовні. Є друга підлога, скажімо так, зимовий садочок. Відчиняються тут приводи, відчиняються як на цю сторону, так і на ту. Тому Штефан каже, що можна встановити по центру і 2 тижні, наприклад, ти відчиняєш туди, о, він зачиняє. Тобто 2 тижні вони виходять, наприклад, на передню частину курнику, 2 наступних тижні виходять сюди, за ті 2 тижні виростає травичка, наприклад. І можна курник тривалий час нікуди, ну, не возити, не перевозити, він стоїть. Так, зараз будемо заходити унутрь. Курничок у нас розрахований на 330, Штефан, це його ім'я, на 330 курей. Внутрі його габарити, я тільки що заміряв, 6 метрів на 2,5. І туди влазить 330 курей. Пішли донутрі. Так, пішли внутрь. Я розмір сказав 2,5 на 6 метрів, це там, де кури знаходяться. І є, зараз зроблю ось так, невеликий придбанничок, де ти збираєш яйця. Яйця збираються вручну. І є автоматика. Колись я цей курник, моя сестра показувала, вона заходила в нього у 21-му році. Хто зі мною на каналі з 21-го року, той його вже бачив. Тепер я його дивлюсь.
Штефан, улыбайся. Lächel. Ich nehme dich auch. Ah, dass die nicht raus.
Так, я що можу сказати? Якщо є така лейба, то я навіть не уявляю, скільки цей ящичок коштує. Зверху є дві сонячні панелі, є акумулятори. Ой, хтось може побачить, бистренько на паузу поставив, побачить, що за акумулятори і скільки. Так, 12 Вт, 12 250. Да, 250, 12, два штуки. І так, заходимо внутрь. Давайте просто зайдемо, я помовчу. Хвилинку подивимось, як воно влаштовано, і потім буду коментувати. Ну, а тепер коментарі. Так, що ми бачимо? Три поверхи. Три поверхи, не повні три, тому що там є бак. Бачите, бак з водою, то не повні три поверхи. Труба йде оцинкована. А це у нас влагостійка ДСП. Ось труба 32. Може 30, тому що в мене рулетка, немає штанги циркуля, не знаю. 30-32. Десь рахуйте так. Тут довжина виходить 6 метрів, і у нас всього лиш одна подпорка, друга, третя. Третя подпорка, але бачите, є ось тут 600 мм. Тобто труба жорстка, можна її викинути трошки сюди. Чому тут не викинули, мабуть, так, зроблю ось так. Мабуть, коли ти заходиш, там може щось заносиш, і ти локтем рукою можеш зацепити. Відстань 350. 400. По поверхам 400, так 350. Так, а від стінки не заміряв, зараз при вас зроблю. Давайте подивимось, скільки це. 26. Достатньо. Хто буде будувати, щоб розуміли, так? Проміряв оцей от прольот 1200. 1200, там зараз немає дна, тому що Штефан все дезінфікував. 1200 це у нас одне гніздо. Його глибина, так, давайте подивимось. Глибина виходить 500. Ну, я тут пальцем не можу зараз одною рукою. 500 на 1200. І їх виходить 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ровно 6 метрів. Достатньо. Тобто виходить, що у нас 6 метрів довжиною, глибиною 500, достатньо для 330 курей.
Тут заміряв тільки що, ну зараз не зможу, 420 від центру, від верху 450. Ось сюди. Поїння тільки тут. Ну, якби ось так. Внизу поїння немає. Годівля цепна. Зараз дійдемо до бункера. Нахил, щоб кури тут не могли спадки. Труба. На трубі є ось такий от куточок металевий, да, елька так названа, але над елькою ще є трос, тому що кури такі, що можуть навіть сидіти на цій ельці. Йдемо далі. Тут у нас лента, але під лентою, бачите, є сплошной метал. Мабуть, для того, щоб вона не провісала і ти прибирав, може, раз на тиждень, а може раз на 2 тижні. Так, що в нас далі є? Так, не знаю для чого. Тут нічого немає. Вибачте, не ціпної передачі, нічого. Цепна передача йде ось тут. Вона під сідалом. І є такий от захисний куточок, щоб курка так би не попала. Тут захисного кутка немає, але я гадаю, що тут була натяжка якась по-любому, щоб курка сюди не стала. Це прибралось, тому що дезінфекція. Так, йдемо далі. Курник на 330 курей, придбаний в 2021 році. Якщо повністю все під ключ, автоматика, солярі, там, ну, сонячні панелі, електропастух, все окрім курей, то виходить ціна трошки більше, ніж 52 тисячі євро. Ціна такого курника. Виходить, 4 сезони він відпрацював. Ну, давайте, щоб може камера краще. Іржа трошки є внизу, де послід. А так, якихось дефектів, наприклад, ДВП, там, ДСП, нічого з ним не трапилось. Бак не спитав, наскільки. Давайте, може, тут я побачу. Ні, не побачив. Тут є маркировка, вам не видно, але мені теж там нічого не зрозуміло. Далі йдемо. Там стрічка для того, щоб яйця збирати. Ось вона там. Привод. Тільки що Штефан нажав там кнопочку, і воно, оцей бункер, тут влазить 600 кг корма. Він отак от нахилився.
Перед тим, як його нахилять, він повинен зачинити отвір. Ну, це я вже розумію. Це віконця для того, щоб ми дивились, скільки корму. Тобто зачиняємо, воно нахиляється і зверху трактором чи мішками ти просто вкидуєш, поки він не буде повний. Нажав кнопочку, привод все опустив і ось сюди. Так, дивимось, як виглядає редуктор. Редуктор — це просто зірочка, яка обертається, і виходить, що зірочка, как би, отак от воно, ну, як на великі, просто зірка стає, вона потужна, тому якщо там є корм, ну він там, звісно, є, вона його продавлює і штовхає. Тобто отак воно обертає. Тут ми регулюємо, бачите, наскільки корму буде зверху цієї от цепка цього. Там, наприклад, на 5 мм вище корм. Ну і там, коротше, коли один оберт пройде, то корма буде, наприклад, там сам максимум на палець. Ось так, і воно буде наповнено. Так, що тут? Все розборное, все оцинковане, бачите, все на болтах. Я так розумію, ну, понятно, що воно виходить, приїжджає в зборі, але всі частини, вони там в цеху збираються. Так. Тут у нас бачок, який понижає тиск, я так розумію. І сюди йде от, ну, просто труба, по котрій йде вода. Лампочки тут, ну, не знаю, дуже маленькі, діодні, от такі, не знаю, <laughs> як фаланга пальця. Багато світла не треба, тому що вікон багато, вікна на приводах, воно все знято, ну, тому що дезінфекція була. Ось так, розпорки. Ну, дивіться, курник, 4 колеса, тобто там 2 колеса у нас, рама і там 2 колеса, мабуть, ті передні, може, поворотні. 4 колеса, 6 метрів плюс тамбур. Ну, мабуть, він довжиною 8 метрів і завширки 3. Тому що я 2,5 поміряв по сітки, а там ще є проміжок технологічний, мабуть. Тому що там же ну, зверху, отам лента, бачите, для збору яєць, тому там технологічний проміжок, і ти туди руками не достанеш. То, мабуть, вся ця, ну, весь цей причіп це 8 на 3, 24 квадрата. І все зроблено із коробочки 60 на 60. 60 на 60, ну, понятно, от бачите, косіна зроблена, наприклад, посилення. Тут косіни немає. Ну, ось 60 на 60 тримає все це. Нижня рама, на жаль, не скажу. Зараз вибігу на вулицю, може подивлюсь. Так, давайте ще раз повний ракурс зроблю. Ось так воно виглядає.
Розміри вам сказав, промотуйте. 330 курей, площина внутрі 6 на 2,5 метри. Так, що у нас тут? Це у нас прям воно такими листами лежить тут, можна ходити, можна плясати, можна танцювати і все, що завгодно. Давайте подивлюсь, що там. Так, додатковий маленький мотор-редуктор. Получається, тут теж є зірочка, і вона, видать, допоміжна. Ну, считайте, 6 метрів, да? Там где-то 2 метра, 6 плюс 2 – 8, 16 метрів для 330 курей, 16 метрів у нас фронт годівлі йде. І є допоміжний ось такий редуктор. Будемо знати. Ніколи не бачив на інших відео, тепер буду знати. Так, наприкінці, ну ось так виглядає курничок у нас. Ось так він ззовні. Так. І тепер йдемо. Є такий міні-курник у Штефана. Туди ми не можемо зайти. Він дуже маленький. Збентежив я їх так тільки що. Звичайний Ломан Браун. <laughs> Да, зараз все буде добре, я піду від вас. Електропастух. Так, не знаю, за цей курничок я нічого не питав, але бачите, якась така штука, вона повністю теж підіймається, опускається. Це, я так розумію, ну, якби зимній варіант. Все опустив, є якийсь там вигул, не знаю, сонячні ванни приймати, може для цього. Тут ось, ага. Це у них вихід. Так, якщо у Штефана спитаю, то розповім в кінці відео за цей курничок. Зараз попрохаю ще трошки комбікорма, щоб показати, як він виглядає. Колись в 21-му році я показував саме від нього цей комбікорм. Тобто він сам не робить, він в мішках купляє. Чому я і все життя робив корм іменно крупного помолу? Бункерної годівниці, бачите, не автоматизована подача. О, яйце он. І ось. Ось такі от. Є автоматика. Зараз вентилятор працює. Але бачите, як от так зроблено этим. Ну, це трошки старий вже курничок. Так, зайшли <laughs> в стайню. Тут ще у Штефана є стайня. Дівчинка 3 роки. Ну, коні це вообще.
Потужна така, клас. Не худенька, така класна. Халю. Ти дуже гарна, дуже. Приїхали вже додому, тому що все дуже стисло, всі працюють. Відстань від цього курнику до мого дому 60 кілометрів, тут треба ж теж розраховувати час. Причіп, який показував останнім, він зроблений на 200 курей. Бачили, сідала дерев'яні, їжа в бункерних годівницях. І цей причіп йому 7 років, 7 років тому він коштував 33 тисячі євро. Ну, чесно, ніколи в житті б стільки грошей, навіть якщо вони були, не віддав за дерево. Так, зовні воно класно, але внутрі автоматика мінімальна і треба метал, щоб не було ніяких шкідників, щоб воно не псувалося, як той курник, який ми бачили першим. Там сонячні панелі, я казав, і гуділа там вентиляція. Виявляється, є точна вентиляція, вона як, ну, тобто налаштована на вуглекислий газ, мабуть, ну якось так. Немає стрічки видалення посліду, ну якби дуже неймовірні гроші воно коштує. Штефан дав корм. Давайте зараз подивимось хоча б візуально, як виглядає корм в Німеччині для курей. Трошки вітерець, але давайте спробуємо. Ну, по-перше, що ми бачимо на відстані, що корм жовтого кольору. Тобто, що це у нас каже, що тут є кукурудза і багато сої, соєвої макухи. А у них вона, якщо переводити рецептуру, то вона йде не як соя-боби, а соя-боби після парової обробки, ну тобто після термообробки. Так, давайте подивимось на помол. Дивимось. Зерно, кукуруза дроблена, видно її частки, а зерно майже не дроблено. Так, це в нас що? Овес чи, не знаю, ячмінь овес, щось таке. Давайте отак зроблю, да? Так. Пшениця майже вся ціла. Ну, кукуруза дроблена. Соєва макуха теж, бачите, ну, видно, що вона не в пил. Після того, як в 21-му році цей корм мені надіслала моя сестра, теж від Штефана, я ж казав, то тоді я зрозумів, що за кордоном ось так годують, ось такий помол, гранули у них немає.
Єдине, що для цього, ну, тобто, хто займається господарством, розуміє, що якщо такий помол, то повинні бути камінці, пісок для того, щоб він травився. І такий помол, я так гадаю, в клітки ні. Якщо в клітки да, тоді ми повинні десь один, може до 2% додавати камінців, хоча б пісок. І тоді цей корм піде у клітки теж. Ось, будь ласка, отак він виглядає. Тепер вам покажу маленький їх, как би, ну як це по-нашому, ларьочок, да? Маленький такий закуточок, як вони продають ці яйця у себе в селі. Такий будиночок, квіти, ну все дуже культурно, все дуже класно. Так, що там, bitte ein Person, да? По одному заходимо, відеонагляд є. І ось так воно виглядає. Так, що в нас є? Яйця по 4 євро за десяток. Рекомендуємо зберігання до 8.06, охолоджувати з 28.05. Тобто сьогодні в нас, не пам'ятаю, 15.05. Тобто поки що охолоджувати не треба, це як дієтичні яйця, можна вживати там сирими, не знаю. Лоточки безкоштовно. Набираєш сам, каса, кидаєш грошенятка. Тут ще, може, з кимось він співпрацює, є борошна. Це іменно Штефана десь, ну не знаю, десь він робить, це його. Тут написано Штефан Лопаткович. Тобто його дані, то це іменно Штефан Лопаткович. Це якби його вироби. І тут, може, його діти от роблять і такі хендмейд. Я відчиняв, от тут написано для мами, наприклад, і там як кишеньки, може то, ну, як гаманець, чи може для насіння, не знаю для чого, ну, коротше, діточки, мабуть, чи хтось теж <laughs> як свою підприємську жилку шукають. Фото його курей. Ну, от якби, от де воно все знаходиться, телефон, дані. Ні, телефону немає. Так, локшина у нас по 3,70, да? За пів кіла. Ну, дуже все гарно, все прям так. Клас. Єдине, що можу сказати, що да, закуточок, все добре, все класно. І я показував до цього відео, як у нас в селі теж таке є. В селі, до речі, 3,60, да, 3,50 були, у Штефана 4, то в них таке є, що чим ближче, ну як і у нас, чим ближче до великих міст, тим воно дорожче. Тобто, якщо ми кажемо, що це пригород Аугсбурга, да, там другий населений пункт Баварії після Мюнхена, то, ну, ціна більша.
Єдине, що я впевнений, ну, уявляєте, 200 курей, да, дають там, пускай, там, давайте скажемо, 150 яєць, плюс є ще другий курник. Мабуть, все ж таки яйця ці не продаються тільки через цей маленький закуточок. Я думаю, що кудись ще він, так як все офіційно, ви бачили, лейбочка є, ну і тут взагалі все офіційно, то він кудись здає. Ну, я впевнений, не можна через в селі, в себе, тому що, ну, ми і кажемо, це село, і там не така велика кількість людей, щоб так багато яєць продавалось, тому що у інших бауерів теж є яйця. Ну, ось так. Дуже-дуже цікаво, я дуже прям фурор, <laughs> клас. Нарешті я сам особисто побував в німецькому курнику. Все класно, все чудово. Всі розміри дав, може хтось тепер же я, на жаль, чи не на жаль, в Україні таке не побудую. 4 роки я показував, намагався йти до цього. Йшов знизу, там корм робив, розробляв, контролери роблю досі. До речі, 4-8 канальні контролери досі є в продажі. Мій електрончик, програміст їх збирає, відправляє, дає гарантію, все чудово. З ним є контакт, все класно. Тобто я пішов знизу, не можу придбати весь курник, але пішов там корм, автоматизація, потім намагався зробити автоматизовану годівницю, ну в Нікополі це зробив, але з відкритим шнеком, як от ми сьогодні бачили, ні. Чому я хотів зробити цю годівницю, а не ось бери і купуй? Тому що зайдіть в інтернет, подивіться, ця ланцюгова годівниця скільки коштує. Ланцюг, там не пам'ятаю, да, 200, пускай 220 гривень за метр, начебто недорого. Жолоб теж недорого. Один поворот, їх 4, да, тому що воно замкнуте, це прямокутник. А один поворот коштував 1600 гривень, от їх треба 4. Але саме дороге, що в цьому всьому, це моторедуктор. Це оця зірочка, яка пхне ланцюг. По-перше, ви в Україні не побачите, ну майже немає контор, де ви от просто можете приїхати і купити. Якщо ви знайдете, то там ценник буде за 30 тисяч гривень просто моторедуктор. Просто моторедуктор. Тому я намагався зробити годівницю із спіраллю, із шнеком. Це набагато дешевше. Хто займається бройлером, має годівниці бункерні, але шнек подає, ви знаєте, що кормолінія, наприклад, на 6 метрів там з 8 годівниць, чи скільки, вона коштує повністю в зборі до 30 тисяч, вже готова повністю. І в цих 30 тисячах 15 тисяч тільки двигун. Двигун можна придбати якби бушку, і взагалі вона буде дешева. Тому я намагався зробити щось своє. На жаль, дещо вийшло, дещо не вийшло, ну ось так. Що єдине у Штефана, ну в мене ця мрія, ідея була давно ще до того, як я потрапив сюди.
Він не знає. Я спитав, а може є таке, як шрот, ну, типу, от бушні такі модульні будиночки, причепи, які розбирають, які перепродають. Він не знає, сказав, ну, треба моніторити інтернет. Ну, <laughs> поки що німецький інтернет важко моніторити, але моніторю. Є до чого, що воно ж на колесах, воно сунеться, передвигається, кури тримаються повний рік, то це може бути ожеледиця. Тобто такий будиночок, ну, як і авто, воно може бути вдарено, перевернулось там, трактор щось в нього в'їхав, чи просто йому багато років і там щось згнило, але, наприклад, автоматика ціла. Ну, тобто я про те, що є ідея щось пошукати таке, а вдруг я зможу таке просто перенаправляти в Україну. <laughs> Підписники є, спільнота є, люди, які цікавляться, досі є. І от якщо я би зміг це, ну, как би побудувати, не вийшло. Контори, хто дивиться мене, от я шукав роботу у Києві, я приходив в контори, які продають все це обладнання, але вони не бажають продавати обладнання для вільного вигулу. От принципово, от не хочуть, їм треба курник від 40 тисяч курей, МПХ, там і інші, там, не знаю, Ясенсвіт. От щоб вони побудували один курник, зразу придбали маєток в Україні. Тобто у нас бізнес розрахований на, скажімо так, все і зразу. Шкода, дуже шкода. А вдруг все зміниться. <laughs> Вдруг. То, коротше, от побудувати не вийшло, а якщо вийде туди переправляти, і ці курники будуть, ну, хоча б в 3-5 разів дешевше, ніж тут в Німеччині, то люди почнуть їх впроваджувати. Дуже-дуже мрія, дуже класно. Ну, як би отак. День видався класний. Сподіваюсь, вам теж відео сподобалось і ви щось з нього взяли. Все, буду міркувати, що знімати далі. Може, щось трапиться, буду знімати. Все, до побачення.